У цьому відео ми приготуємо піцу із дорогих продуктів і аналогічну піцу із дешевих продуктів. І з'ясуємо, яка піца має кращі гастрономічні якості. Зараз ми знаходимося в магазині і будемо проводити необхідні закупівлі. Розпочнемо.
Оскільки сьогодні ми готуємо піцу, ми маємо вибрати нам найголовніший інгредієнт, а саме борошно. Проходячи по незліченним рядам, ми знайшли найдешевший та найдорожчі варіанти. Досить дивно, що вони знаходяться настільки поруч один з одним. Ну що ж, проте нам від цього навіть краще, ми беремо обидва варіанти та йдемо за наступними інгредієнтами.
Бачимо дріжджі за 9 гривень 40 копійок і такі ж самі дріжджі за 11 гривень 40 копійок.
Наступний інгредієнт знаходиться поруч з борошном навпроти. Це олія. Ми беремо найдорожчий екземпляр, який коштує 79 гривень 11 копійок за кілограм. Кладемо його в кошик. Та беремо, як його називають звичайні люди, найвигідніша олія торгової марки Аушан. Та теж кладемо її в нашу скриню.
Беремо томатну пасту дорогу і беремо найдешевшу томатну заправочку, ось так. Зараз кінець зими, тому сирий базилік доволі дорогий. Ми візьмемо як бюджетний варіант сушений базилік. І зараз підемо, купимо ще й сирий зелений базилік. Зелений базилік за 58 гривень штука.
Як ми бачимо з всього широкого асортименту сирів, найбільшим попитом користуються саме дешеві марки. Ось один зразок такого за 360 грам 75 гривень. Та також ми взяли дорогий сир, який за 100 грам коштує так само, як і дешевий за 350. Що ж, обидва ці сири підуть на користь нам, адже ми їх використаємо в приготуванні смачної піци.
Дивлячись на зовнішній вигляд товару, ми можемо відразу зрозуміти, де дорога ковбаса, а де дешева. Для тіста нам треба ще вода. Ми візьмемо ось таку воду моршинську, 22 гривни літр, не газована.
Ми взяли дві банки. І з першого погляду може здатися, що оце має бути дорожчим продуктом. Проте ні, дорожчим в цій парі випадає роль у цій банці, а ця, в свою чергу, буде дешевша. Їх теж кладемо у нашу скриньку та йдемо оплачувати нашу покупку.
У кінці кінців ми витратили на всі покупки 832 гривні.
А зараз ми розпочнемо готувати дешеву піцу з дешевих інгредієнтів. Для початку перед приготуванням підготуємо дріжджі, щоб дріжджі були активними. Ми їх засипаємо трохи у воду. Не всі, звісно. Залишок ми залишимо. Далі додаємо цукру.
Розмішуємо цю дивного виду рідину. Оскільки у нас рідини близько 120 грамів, необхідна кількість борошна складає вдвічі більшу кількість від води та ще трохи. Отже, ми маємо відміряти близько 270 грам борошна. І так, повний стаканчик має 54 грами муки. Отже, нам таких стаканчиків потрібно десь біля 6 штук. Або 5 та ще трошки. Відмірявши близько 200 грам муки з необхідних 270, ми починаємо заливати розмішані з цукром та соллю дріжджі. Отаку невеличку впадинку, і в неї починаємо виливати нашу суміш. Далі починаємо рівномірно її перемішувати разом з борошном. Та по мірі перемішування надалі, коли вже сформується початкова форма тіста, будемо додавати ще борошна. Близько 1,5 стакана. До речі, ледве не забули. Треба ж до нашого тіста ще додати трохи олії. Я замішую тісто, оскільки стол хитається, тара проминається, я вирішив його розминати вже в руках. Руки я помив. Вимісили тісто з дріжджами, цукром та сіллю, та тепер кладемо його в цю ємність для того, щоб воно близько 40 хвилин постояло, відпочило та набухло.
Розпочинаємо готувати дорогу піцу. Для цього ми беремо вже відміряні 115 грамів води і трішечки дорожчі дріжджі. Зараз ми їх будемо додавати. Піца у нас буде не дуже велика, тому ми небагато додаємо дріжджів. Зовсім трішки. Декілька ложок цукру. Тепер ми перемішаємо всю субстанцію до однорідної маси. З попереднього досвіду ми знаємо, що у таку склянку поміщається приблизно 50 грамів борошна. Зараз ми беремо дороге борошно і закинемо сюди 200 грамів. Потім ще будемо додавати у міру замішування тіста. В принципі, готування тіста для бюджетної піци і для дорогої не сильно відрізняється, тому ми так само робимо, як і минулого разу, потроху замішаємо все тісто. Трішечки пізніше ми додаємо ще олію. Небагато. Продовжуємо перемішувати. Ну, тепер починаємо потроху робити руками тісто.
Майже домісила тісто, і можна так зауважити цікаву таку річ. Оскільки це борошно грубого помолу, то воно набагато швидше замішується. Скатали такого колобка і теж на 40 хвилин даємо йому відпочити.
Ми не впевнені в чистоті цього столу, тож розклали пергаментний папір на ньому, додали кілька ложок борошна, щоб воно не прилипло. Та бачимо, як за 40 минут наше тісто набухло. Обережно дістаємо його з ємності. Бачимо, що воно майже ідеально дісталося. Та викладаємо його на папір.
Но есть и другие фурри. <laughs> Панкаса не было. Вика, что ты не рисуешь фурри?
Что-то натхнення нет, потому что я не фанат фурри. Я не знаю, просто потому что если я сяду туда.
Оскільки ми придбали ще й ковбаску, ми будемо використовувати ще й її для гарніру нашої піци. Зараз накидаємо шматочків побільше, поверх них ще натремо сиру та вже будемо приступати до виготовлення наступної піци. Вирішили, ми їх смажити будемо одночасно, а тому нам важливо підготувати одразу дві їх.
Так нет. Там прикол в том, что мне типа, когда первый раз его.
Тісто із борошна грубого помолу доволі повільно піднімається. У нас часу не дуже багато, тому що маємо, то маємо.
Мабуть, досить його розмінати. Я вважаю, що треба вже приступати до другого етапу.
Так, це гарна ідея. Можемо побачити, яка різниця між дешевою пастою і дорогою. Тут більш такий насичений смак, запах і ще сама текстура теж така більш темна і насичена. Зараз ми помиємо базилік, покрушимо його і постелимо поверх цієї пасти. Нарізаємо потроху базилік. Ми, звісно, не весь будемо кидати. Трішечки ось так кинемо, все інше залишається на потім. Тремо сир потроху на нашу піцу. Іспанська ковбаса потроху переміщається на нашу бізнес-піцу. Викладаємо маслини на нашу люкс-піцу і будемо потроху вже ставити їх у піч. Вона вже розігрівається. І все буде дуже файно, я вважаю. Вставляємо піцу у піч.
Прокоментуйте свої вироби.
Отой. Мало сиру. Замало сиру.
Прикольно. Целый день готовили, и что-то вышло. Очень хорошо. Да, це м'якіше. Але салямі дуже солоні. Це краще.
Я можу сказати, що тут мені більше подобається тісто, воно більш м'яке. Тут воно якесь незрозумілої текстури, а так, в принципі, різниці немає.
Ні, об'єктивно, друга краще, це фаворит. За рахунок того, що тісто більш м'яке, соусом більше пропиталось, ніж ця. Друга краще, соковитіша. Але це теж непогано.
Непогано, непогано, слухайте. Тісто таке, специфічне, я би сказав, але непогано, непогано. Товарищ, так вам нужна звезда Мишлен. Оце однозначно краще. Але це непогано.
<laughs> Дуже смачна начинка. Тісто цікаве. Ну, непогано. Ось ця набагато м'якіша. Але начинка мені подобається більш у першому варіанті. Ну, напевно, я би перший варіант вибрала.
Спасибо за дар великой пиццы на 12 человек. Я очень рад. Тут сир краще, там краще, тут більше м'яса, мені так здається.
Тісто, звісно, як і всі інші казали, своєрідне, але смак дуже насичений. Треба це зауважити.
Я подумав, ти його знайшов.
До речі, цей варіант теж дуже смачний. Тісто, як ми бачимо, таке, можна сказати, стандартний вигляд, як у звичайної піци. Вона вийшла дуже цікавою, ось такою формою. Тут більше сиру, а тут більше ковбаси вийшло. Але мені дуже складно сказати, яка піца краще насправді. Дійсно, дві піци смачні.
Наші дегустатори не змогли особливо виявити, де бюджетна піца, а де піца із дорожчих інгредієнтів. Вони акцентували свою увагу на особливості тіста з борошна грубого помелу, проте не казали, що піца з таким тістом не смачна.
Отже, можна зробити наступний цікавий висновок. Як піца із дешевих продуктів, так піца із дорожчих продуктів можуть мати належні смакові якості, тому далеко не завжди дорожчі інгредієнти гарантують більш смачну страву. Проте слід не забувати про якість продуктів. Наприклад, сирний продукт, який ми використовували замість твердого сиру для приготування бюджетної піци, не вважається корисною їжею. Найкращим варіантом є збалансований за витратами вибір інгредієнтів для страви, в якому буде міститися по можливості мінімальна кількість шкідливих продуктів.